Зіпелор при болю в горлі.
Лесь, от ми з тобою кожен день, цілий день лялякаємо, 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 лялякаємо. У тебе голос не сідає.
Ні.
А що ти для цього робиш?
Яйця.
Що яйця?
П'ю яйця.
А мені допоможе?
Тобі допоможе, якщо ти їх встигнеш назбирати. Отже, фінал.
О.
Розказую правила. Ми лиси, які застрягли в курнику. І нам потрібно назбирати яєць. Кожна команда складає яйця в свою корзину. Чоловіки в синю, а дівчата в рожеву. Але є одне але. Збирати ці яйця оцими лапами не так і просто. Тому обов'язково обережно беремо яйця, тому що потім рахувати, хто виграв, будемо по тим яйцям, які будуть живі і здорові, а не роздавлені в корзині. На все про все 90 секунд. Час пішов!
Давай, Анька, гриби.
Максимально обережно, максимально обережно.
Так.
Мої лисички, лиси мої лиси, лиси мої, лиси мої лиси.
Давай. Давай, давай. Є яєчко. Не кидайте, не кидайте, не кидайте.
Блін, вони все нагребли.
Яєчко.
Так, Денисенко, я вже бачу у тебе биті яйця.
Ні-ні, у мене все ціле. У мене яйця такі дорогенькі.
Цікаво, як таке може бути.
Слухайте, а що ж їх так мало?
Дівки, я вже нагрібла 7 штук.
Пішла курочка.
Можна?
Віддай яєчко.
Де ще яйця? Все, нема.
Нема яєць!
Шукайте, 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 гарно шукайте, ще точно є.
Нема! Нема більше. Де?
Пішов! Геть!
Гень, гень, гень!
У нас багато, дівочки, я тільки 7 штук принесла.
Тихо!
А ну пішли!
Стали, стали біля своєї корзини.
Ну що?
Рахуємо. Одне яйце. Два, три, чотири, п'ять, шість,
Всі цілі.
Всі цілі, вообще, ми жодного не розбили.
сім, вісім, дев'ять, 10.
Yes.
Десяток є.
12, 14, 16, 18, 20.
11, 12,
У нас рівно...
Як це сказати, так щоб...
Так, як би так сказати, 21.
22, 23, 24, 25, 26, 27.
Це тріумф перемоги. Всі цілі.
А тепер увага! Увага! Ні, стоп, стоп! Чи варто їм казати, що у нас у підсумку все одно яєць більше?
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Дівчата!
Так, пане суддя.
Пане суддя, ну скажіть нарешті те, що ми виграли.
Ну, власне, лисички ви дійсно краще, ніж оці от лиси.
Та дай сказати.
Перемога дівчат! 16 тисяч гривень на їхньому рахунку. Вітаю!
Приймаю програш. Ми йшли ноздря в ноздрю. Прямо до фіналу. У нас все одно в фіналі було більше.
Показую. Оп, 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 оп.
Вітаю, вітаю.
Мами рибочки.
Тому що я хотіла виграти, і ми виграли.
Ну, вітаю, вітаю. Де, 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 де?